Хтось знає, що таке Steiner? І де він відкривається? Ага, це є тепляк. Тепляк, і, судячи по документації на нього, він не тримає заряд. Лінза майже не поцарапана. Тут, напевно, фокус можна в ньому міняти. Ага. Далі все як в попередньому, тільки трохи більший за розміром. Казали, не тримає заряд. Включається? Не включається. А чого ж він не включається? На заряд ніби як став, але включатися не хоче. Ага, і заряд за пару секунд буквально завершується. І далі не йде. Добре, будемо пробувати розібратися. Конструкція того тепловізора мене ставить в ступор. Він в прорезиненому корпусі, тобто от м'який гумовий прорезинений корпус. В нього якби видно шов пополам, але той шов виглядає як литий або клеєний. І відповідно, кудою і як його розбирати, не зрозуміло. Лінза не відкручується, а навіть якби, то сюдою не виймеш. Через зад аналогічно, тобто він би мав якось розполовинюватися. Але от решітка до радіатора, вона теж гумова. Під нею я бачу гвинт, як мінімум один, ось тут. Напевно, їх тут два радіатор кріплять. Але він не на застібках, та решітка не на застібках, вона. Таке враження, що вона вклеєна. От штатив виходить з гуми, пластиковий корпус. Позаду бленду зняв. Лишився диск пластиковий для її регулювання, він не хоче зніматися. Хіба можливо от якось ось так гайка і її викрутити. Зараз буду пробувати. Зі сторони конекторів кришечка знялася, але це ні на що не впливає. Тут отвір, це заглушка була, її вже вирвали і є доступ до внутрішнього світу, що зле. Також видно, що ось тут відділився від пластику резиновий чохол. Одним словом, незрозуміло, що з тим робити і як. І як цей чехол зняти, тому що перід має таку форму, що його настільки розтягнути, що просто стягнути, зняти, я собі не уявляю. В інтернеті про це теж нічого немає, і я не знаю, з якого боку до нього підійти. Давно я такого не мав.
З гайкою я вгадав, вона відкручується. Шурупи відкрутив, і так виходить, так і є, воно тупо клеєне. Ось ця частина вклеєна в корпус. І резиновий корпус приклеєний до пластикового. Що далі з тим робити? Як різати, зривати? А як потім докупи зібрати? Що буде з товарним виглядом? Я собі то погано уявляю. Тут ще кільце класичне, яке утримує шнурочок. Я в штупорі, якщо чесно. Ось ці два шурупа говорять про те, що воно таки має вийматися наперед. Але щоб воно вийнялося наперед, очевидно, ось тут мають бути шурупи, і треба мені повністю ту гуму зрізати. А як я її потім склею? Який воно буде мати вигляд? Добре, ось тут шов до половини, тут є шов, а далі воно просто наперед має зніматися. Тоді лінза би мала викрутитися повністю, а вона не викручується. І як все китайське, одні парадокси. Ось тут слід клею, і воно майже не трималося. Тут клею нема взагалі, а тут приклеєно так, що фактично рву гуму. І не дуже хочу її розірвати, бо то буде потім негарно. Але, блін, воно не йде. Воно не йде і все, воно дуже сильно приклеєне. Що би не сталося, хтось скаже, я так і знав. Розрізаю понизу, де буде найменше видно і найменший ризик попадання води. І ось ми бачимо традиційну конструкцію тепловізора. Добре, якось то я собі виверну тепер і його зможу розібрати. Єдине ще питання, аналогічно треба виривати ось тут цю решітку, блін. Це, коротше, капець. Її, напевно, по одному боці вирву, так буде менше клеїти, другий залишиться. Ото придумали китайці, просто слів нема. Саме так, далі класика. От ну і як розтягнути тут неможливо було без розрізання, я собі не уявляю, як вони то зробили. Чи вони запресовували, заклеювали його на заводі прямо на готовий прилад, чи вони його якось гріли, щоб воно розтягувалося. Але ж, блін, де-не-де воно поприклеювано. Тобто воно не просто як презерватив сидить. Ось тут він просто висить, а ось тут він так дуже крепко приклеєний. Коротше, я не знаю. Добре, гвинти я знайшов, передню панель відкрутив, але передня панель знімається через об'єктив. І, відповідно, ось ця гайка не дасть мені зняти. І воно ширше, ніж Лінза заваджає, я не зможу зняти, тобто мені ще треба якось демонтувати передню гайку. А як її демонтувати, кудою? На силу не хочеться ламати, воно навряд чи просто так дасться. Треба викручувати лінзу? Чи зрізати також звідси ось цю резину? Зняв я той презерватив цілим, але то марна справа, тому що тут немає прихованих ніяких гвинтів. Тоді виходить, що треба викручувати основну лінзу, щоб викрутити об'єктив. Ай-яй-яй. Лінзу викручувати ризиковано, та й навряд чи всередині буде доступ до чогось. Я схильний думати, що ось тут гвинт є. Він би мав фіксацію об'єктиву зняти і його би можна було витягнути. Але курча той гвинт виламаний. Тобто він під плоску викрутку і от видно половинки немає. Це, коротше, жопа. Як цей прилад розбирати далі, я просто уявлення, блін, не маю. Це якась жесть. Хто би міг подумати, що для розборки тепловізора його треба залупити. Також не питайтеся мене, як я викрутив той гвинт. Я сам не знаю. То зато ми матрицю бачимо зі шторкою для калібровки. Це просто жесть. Це просто жесть. Добре, витягуємо резинову гумову прокладку. А ось залишки того гвинта страшного. Чи я знайду щось схоже на заміну? От видно, як в нього половинки немає. Він з латуні. І якось його так зробили, що він розвалився. Ну, що зробиш? Чи заглибоко зарізали, чи десь чуть якесь навантаження було. Коротше, весело. Лади, принаймні ми маємо доступ і можемо нормально далі розбирати. Заодно вичищу тут пісочок, який скрипів при регулюванні фокусу об'єктива. Головне на матрицю, на болометр, щоб нічого не попало. Для того я, мабуть, закручу поки що об'єктив назад. Ось така оптика, що абсолютно прозора в інфрачервоному діапазоні. Красота. Ну і далі то вже звичайний тепловізор, далі все просто. Далі що робити вже всі знають, хто тими речима займається. Батарейки в глибокому розряді розштовхав, але зарядка не йде. Струм зарядки 0,00 ампера. І через 12 секунд показує, що заряджено. Тобто контролер навіть не намагається заряджати батарейку. Це хреново.
А саме цікаве, дивіться, тут павутинка є. Пам'ятаєте, я вам розказував про отвір всередину, де заглушка вирвана? Ото, напевно, через той єдиний отвір сюди залізла якась букашка і тут організувала собі помешкання. Треба розбирати, дивитися, що воно зробило тому контролеру і чи то можна відновити. Сам мешканець вже десь п'ятами накивав, лишилася тільки його домівка. І нічого явного я ніби не бачу чи вигорівшого. Слідів води какашок теж нема. І, чесно кажучи, не знаю. Будемо думати. Ну, а далі то вже питання техніки, як я казав, з електронікою розібрати мені простіше, ніж з резиновим корпусом. Перетворювачів тут маса. Опізнав, знайшов, розібрався поки що кастельом. Але принаймні знаю, що це не контролер зарядки, не єдиним контролером зарядки проблеми можуть бути. Тому поки що зробив кастиль. І ось воно якби пішло, струм зарядки пішов. 1,3 ампера валить, 1,4. І от заряджається. Я впевнений, що пристрій буде включатися без проблем. Єдине, що треба чекати тепер на мікросхеми, поставити правильні і щоб воно працювало як з заводу, а не ризикувало. Тому, напевно, на тому все. Збирати то вже не цікаво, зборка в зворотньому порядку. Там вже нічого цікавого не буде. Так само, як і клеїти корпус, навіть не знаю, чи то є сенс показувати.